І це друга частина відео про те, як вийти з того, що продажі – це погано. І на своєму власному досвіді вам скажу, що мені зараз теж дуже страшно продавати свої послуги, мені соромно, да, що я беру гроші ще таким легким шляхом, що я недостойна, не варта цих грошей, там загалом дуже багато різних установок. Але я зараз, що я максимально роблю, я їх відслідковую, я їх приймаю і кажу: окей, я йду в це. Е, і я б не можу сказати, що мій супротив, він кудись зникає, да, зникають оці переконання, але коли ти їх приймаєш і коли ти кажеш, що я не буду чекати цього ідеального стану, коли ці установки кудись підуть, кудись полетять, я їх пропрацюю, а я беру ці установки, знаєте, як такі чемоданчики, і йду разом із ними в свій страх, а воно стає, знаєте, таке відчуття, що тобі не так вже страшно, да? Тому що ти приймаєш, що ну, це буде з тобою, ну окей, це норм. А, тому діліться своїми враженнями, як вам мій підхід.